Традиційно напередодні навчального року студенти заселяються у гуртожитки. Які умови для проживання та за яку вартість цього року пропонують житомирські університети, тридцятого серпня дізнавалися журналісти Житомир.інфо. У Поліському національному університеті показують один з гуртожитків та розповідають, як готуватися до поселення.
Перед початком навчального року ми зробили ремонти водогінно-каналізаційної мережі, електромережі, повністю були пофарбовані коридори. В цьому році, відповідно розрахунків, вартість ліжкомісця в першому, другому, третьому, п'ятому гуртожитку для для студентів сімсот п'ятдесят гривень. В даному гуртожитку, то що воно є поліпшеної планіровки, оплата за ліжкомісце в місяць вісімсот гривень.
На випадок повітряної тривоги тут облаштували укриття у підвалі. За словами проректора, лише в одному із п'яти гуртожитків немає захисної споруди. Студенти, які там живуть, користуються сховищем, яке розташоване у навчальному корпусі.
Чотири захисних споруди знаходяться в гуртожиток, в гуртожитках наших університетів. Захисні споруди повністю обладнані відповідно всіх вимог, аптечки, Wi-Fi, вода, всі, все повністю забезпечено. В другому гуртожитку, який знаходиться на Івана Франка, у нас дуже низьке підвальне приміщення, і там не можна було робити захисну споруду. І у нас відповідно норм по розрахунок захисна споруда знаходиться в трьохсот метрах від цього гуртожитку на лісовому факультеті.
Студенти на умови проживання не скаржаться, але кажуть, завжди можна щось покращити.
Умови комфортні, подобається тим, що в цьому гуртожитку тихо, хлопці взагалі не буйні, можна сказати. Ну, якби кругом стояли пластикові вікна, <laughs> то було б набагато краще.
Як живуть студенти, показують у гуртожитку Житомирської політехніки.
Цього року в гуртожитку були повністю замінені труби у підвальних приміщеннях, тобто водопостачання, водовідведення, труби теплові. Також ми зробили ремонти в душових кабінах, були повністю помінені крани, душові системи. Ми закупили бойлери, повністю змінили в гуртожитку бойлери. Якщо брати середню вартість, тому що за рік, тому що в нас іде, якщо літом, то комуналка менше, зимою більше, десь сімсот дев'яносто — вісімсот гривень, не більше, тому що і відповідно до законодавства ми не можемо і встановлювати більше.
Укриття є лише у навчальному корпусі, який знаходиться неподалік від гуртожитків.
У нас два гуртожитки. Ось перший гуртожиток, поруч з яким ми стоїмо, і ось поруч другий гуртожиток. В самому гуртожитку укриття в нас немає, але в нас укриття в новому корпусі, це сто п'ятдесят метрів від гуртожитку.
Анастасія перейшла на другий курс. Студентка показує свою кімнату та розповідає про життя у гуртожитку.
В принципі, умови дуже гарні, ну, ми самі себе облаштовуємо і кожен робить інтер'єр, це, ну, ніхто не забороняє зробити кімнату, як ти хочеш, і я вважаю, що це класно. Ну, коли тривога, загалом включається система оповіщення по всім поверхам, також по Гучномовцю охоронник ходить, попереджає, що потрібно вийти, і ми йдемо всі в новий корпус. Якщо є ракетна небезпека, то ну, всі намагаються вийти.
Які умови проживання очікують на студентів, розповідають і у Ж Д У імені Івана Франка.
Всі проживаючі студенти без винятку отримують нові матраси. Крім того, другий гуртожиток були поміняні всі газові плити на всіх кухнях. В третьому гуртожитку відбувається модернізація, і ви зможете це подивитися. Ми модернізуємо нову душову. Дещо була зроблена реконструкція балконних укріплень і балконних рам. Вартість проживання така, як в законодавстві закладена, так і вона залишилась на сьогоднішній день для студентів денної форми навчання освітнього ступеня бакалаврів магістр, вона складає вісімсот гривень в місяць.
Лише в одному з п'яти гуртожитків немає власного укриття, але воно є поруч в навчальному корпусі, розповідає ректорка.
Гуртожитки, які розміщені біля навчальних корпусів, в двох з них є власні укриття, це перший гуртожиток і третій. Другий гуртожиток розміщений на відстані менше п'ятисот метрів від корпусу, де знаходиться укриття, яке передбачає більшу кількість місць, ніж потребує другий гуртожиток. В гуртожитку номер чотири і номер п'ять є власні укриття, які повністю покривають ту потребу проживаючих в цих гуртожитках.